Що необхідно, щоб побудувати успішний бізнес в Україні? Один єдиний талант під назвою «Зв'язки». Дякую новим патронам і спонсорам за те, що ви фінансово підтримуєте мій канал. Власники епіцентру Олександр та Галина Герега. Просто два ангелятка. Якось вони вирішили, що треба внести різноманіття у подружнє життя, а саме розпочати ремонт в квартирі. Всім сусідям на радість.
Звикай жити з козлами.
Це було у дев'яносто четвертому році, і брат Галини привіз зі Львова дуже гарну плитку. Чоловік її зацінив. Але все одно цей ремонт, він безкінечний, на нього йдуть всі гроші. На що Галина сказала так.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Що він, в принципі, і зробив. Олександр взяв плитку і пішов торгувати на ринок. Це переросло в перший магазин на вулиці Петра Запоріжця в Києві. І він таки називався Петра Запоріжця. Продавати плитку – хороша ідея. Правда, там є недолік. Виходить, треба сидіти і чекати, коли людям знадобиться плитка?
Oh my God!
Цитую. Потрібно, щоб покупець заходив до нас увесь час, доки робить ремонт, а не тільки по плитку. Асортимент розширили і магазин перейменували в «Епіцентр». Лише через два роки відбулося відкриття другого гіпермаркету. І одразу за ним третього. Епіцентри дуже швидко відкривалися. Ніби, знаєте, відкриття гіпермаркету – це як каву випити. Всі почали ремонти робити. Олександр та Галина говорять, що час був вдалий. Ви помітили, в цій історії є нестикування. Почалося все з ремонту квартири, ну тобто з чорною дірою в бюджеті. Звідки такі гроші на власну справу? І з грошима на старті допоміг банкір Ярослав Солтис. Раніше він був заступник голови управління ен бе у, ну тобто людина непроста. І цей банкір дістав для родини Герег два-три мільйона доларів кредиту.
Brutality.
<laughs> Такі кредити можуть давати? Якщо ви зловили себе на думці, ба, як цікаво, я теж хочу такого друга. Почекайте, тут багато друзів. Ось дивишся на епіцентр, на пам'ятник він не схожий, правда? А на його відкритті був діючий на той момент президент України Ющенка. А чому б і ні? Зацініть це свято життя. Червона доріжка, танцювальний ансамбль, хліб, сіль, Ющенка. Всього-навсього відкриття гіпермаркету. Та День Києва не такий епічний. А тепер схема. У Галини є шкільна подруга Оксана Білозір. Люди – це видатна особистість. Це наша зірочка. А взагалі Оксана Білозір – звичайна співачка на любителя. Але ця квіточка не для української сцени росла. Вона стала міністром культури України. Як це взагалі можливо?
А може, в мене хобі таке – здійснювати неможливе. Проходити крізь вогонь, пролітати над гніздом зозулі.
Вона просто кума Ющенка. І він їй подарував цю посаду. А чому б і ні? А потім ех президентом став Янукович.
Сьогодні вже встановлюється новорічна
І поки він згадував, Оксана така швиденько хоп-хоп і стала кумою Порошенка.
Йолка.
Ага, шустер така пані.
Якщо Петро Порошенко стане президентом України, то, можливо, ви знову сядете у крісло міністра культури, як колись.
Ні, ні. Два рази в одну річку не ступають. Раз.
Але вона вступила завдяки Порошенка.
Я обидві ноги собі зламав, але й далі маскувався під грьобаного акробата цирку Дю Солей.
Виходить, Оксана сидить в раді, коли хтось з її кумів президент. Та ти вже давно політик, сказав Оксані Порошенко. А вона й повірила. О боже, не можу. Оксана дуже довірлива. А ще прикол, вона, як знаєте, типічна радянська людина, вирішила просунути до ради свого сина Андрія, невістку Ларису, знаєте, там кішку, собаку, всіх в раду.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
З синулею трошки не вийшло. Невістка виявилася більш тямущою, Оксана відправила її у Вінницю.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниці.
Тебе там.
Вінниці.
І там ця невістка Лариса змогла виграти вибори. Так що знайомтесь, українці, це ваша народна депутатка. Прямо зараз сидить і приймає закони. Не через те, що вона розумна або класний економіст, вона просто невістка звичайної співачки зі зв'язками. Я дико вибачаюся, але це...
Підпис десь і підпис десь.
Ну і якраз через цю Оксану подружжя Герег гарно товаришують з Ющенка. А через Ющенка з банкіром, який їм дістав ці два-три мільйона доларів кредиту. Ви думаєте, подружжя Гереги стали обмежуватися епіцентром і не приєдналися до такої гарної кормушки під назвою Верховна Рада України? Ви що, це ж святе? Галина хотіла стати депутатом, але не вийшло. Вона стала секретарем Київради, поки не прийшов Кличко.
Oh, this is hot.
Він відправив її додому, бо вона не може дивитися в завтрашній день.
Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
А ще у Кличка була своя людина – Олексій. <laughs> Вгадайте, хто тепер ніколи не отримає знижку в епіцентр? У Олександра ж все вийшло, він став народним депутатом від партії регіонів. І зараз він депутат, тільки вже від партії «За майбутнє». Власник епіцентру Олександр підтримував політику Яника, та й Галина також. Він голосував за диктаторські закони. Ой, це закони, які були ухвалені як-небудь просто підняттям руки. І головна їх функція – це розв'язати руки владі, щоб вони могли покарати учасників акції. Ну, як власники епіцентру відносилися до Революції Гідності, я думаю, всі зрозуміли.
Це нас хвилює. Ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці.
Епіцентр – це буквально контрол-Сі, контрол-ві цього гіпермаркету. І копіювання це доходило до дрібниць. Вони спеціально туди їхали, дивилися, що да як, виміряли, записували. Ну, нащо думати? Крим. Олександр та Галина мали там супермаркети, гіпермаркети. І коротше, ця сімейка Адамсів після анексії Криму Росією просто взяла та перереєструвала кримські магазини на власну компанію в Московській області. Так, вони весь цей час продовжували заробляти на окупованих територіях.
Я став бідніший в три рази рівно.
Більш того, власники епіцентру одні з найбільших там платників податку. Виходить, епіцентр – крупний спонсор вашого геноциду. Ой, як так? У нас повністю зруйновано три наших епіцентра. А що не так? За свої ж гроші. Ну, знаєте, карма, вона така. Як цю ситуацію прокоментував народний депутат України, власник епіцентру Олександр. Спочатку він ніяк не коментував, мовляв,
Оці руки нічого не крали.
а потім зазначив.
Хто його знає, а може і ми маємо відношення до цих компаній і підпільно працюємо на, на, на ворожій території, щоб рано чи пізно розпалити пожежу. І ці території також стануть вже такими незалежними, як наша країна.
<laughs> Я не можу. Підпільний Джеймс Бонд. Мамкін революціонер. Ви подивіться на ці войовничі очі. Ви не подумайте, ми не гроші заробляємо. Ми розпалюємо пожежу свободи. <laughs> Боже, я хочу таку фантазію, як у Олександра. Ось цей севастопольський епіцентр, або як його назвали, Новоцентр, до сих пір працює, все стабільно. В двадцять першому році вся ця інформація лише підтвердилася більшими доказами. Саме в цьому році відбулося те, про що, я думаю, ви як мінімум десь щось чули. А саме великий офшорний скандал. Найбільший в історії витік офшорних даних, які розкрили фінансові таємниці багатих та впливових. Всі тоді про Зеленського говорили і про його офшорні компанії, але наша тема епіцентр. Тож, наступна ситуація. дев'яносто дев'ять відсотків кримського новацентру належить московській фірмі, яка в свою чергу належить кіпрській офшорній компанії, яка належить подружжю Герег. Була перевірка, чи точно це їх компанія. І так, сто відсотків. Якісь наслідки народний депутат України Олександр та Галина не зазнали. Єдині люди, яким є до цього діла, це журналісти. Під кінець двадцять другого року розпочалася нова хвиля націоналізації в тимчасово окупованому Криму. І під цю хвилю потрапив бізнес сімейки Герег. Ось як розцінювати цю ситуацію? Ура! Хоча б російська влада їх покарала. А українська?
Корупція!
Та сюди!
Айкеа. Мені подобається дивитися, як деякі наші українські бренди впадають в якусь люту істерику, якщо раптово з'являється конкурент. Бо все не вийде тепер просто імітувати конкурентну боротьбу. Приходиться щось робити. Чому так довго не було IKEA в Україні? Причини дві. Це корупція і в нас все робиться через зв'язки. Як згадує один з колишніх топ-менеджерів мережі Біла, отримати ділянку в Києві без хабарів було практично неможливо. А IKEA принципово не дає хабарі. Ну, тепер зрозуміло, чому в Україні до сих пір немає таких світових брендів, як Starbucks, Амазон. На початку двадцять першого року IKEA нарешті увійшла в український ринок. Спочатку відкривши інтернет-магазин, а потім відкрившись у київському Blockbuster Mall. В епіцентрі вирішили до цього підготуватись. Напроти Blockbuster вони повісили банер-пародію на гасло IKEA. І на ньому було написано «Є ідея, є рішення, в епіцентрі є все». Також епіцентр спеціально роздавав безкоштовні фірмові маски. І у результаті на відкритті магазину IKEA були присутні люди в масках із гаслом епіцентру. Шведська мережа поскаржилася на це адміністрації Blockbuster, після чого роздавати такі маски було заборонено. Вести здорову конкуренцію, проводити класні акції, покращувати якість, ніщо ви. Епіцентр поводить себе в стилі гопнік стайл, в режимі неосвіченого совка. В серпні стало відомо, що епіцентр вперше в житті вирішив відкритися в торговельному центрі, а не в збудованій саме для нього будівлі. Так, в блокбастері. Аби відкритися поруч із першим в Україні IKEA і далі їх травити. Ось що буває, коли бізнес будують люди не з мізками, а зі зв'язками. Скандали. В одинадцятому році ес бе у провела обшук в епіцентрі у Києві. І це було в стилі екшен. Люди у масках увірвалися в офіс, персонал поклали обличчям у підлогу, забрали телефони, провели виїмку документів. Все як в фільмах. Ці обшуки були пов'язані з контрабандою сантехніки та будівельних матеріалів на величезні суми. Ну, Олександр промовчав, а Галина сказала.
Оці руки нічого не крали.
А тепер магія по-українськи. Ці обшуки провели у вересні, а через два місяці після цього Рада змінила законодавство. Статті про контрабанду в особливо великих розмірах виключили з Кримінального кодексу. І все, ес бе у прийшлося закрити справу. Ковід. Пам'ятаєте, було таке? Ну і Олександр що, дарма депутатом України став? Він написав листа меру Києва Кличку та нардепам Верховної Ради з пропозицією купувати медичні товари в його компанії «Епіцентр». Листа було надруковано на депутатському бланку. За законом таке не можна робити. А ще, бачите, тут написано, що товари привезені літаком «Мрія». Ой, це визвало обурення не тільки у людей, а й ще у депутатів. Справа в тому, що Зеленський разом зі своєю командою зустрів цей літак. Мовляв, там гуманітарний вантаж прилетів.
І виходить, що вантаж, який зустрічав президент України, потрапить на полиці гіпермаркетів народного депутата. Один президент відкриває гіпермаркети, інший зустрічає вантаж. Це що за цаца така? Як виявилося, в літаку був мікс. Гуманітарний та комерційний вантаж. А, ну і Олександру за порушення закону, звісно ж, нічого не було. Взагалі, що б він не робив, ніяких покарань. Якщо ти звичайний бізнес, то ти притримуєшся встановлених умов карантину. А якщо бізнес Олександра, то можеш робити все, що завгодно. Епіцентр отримав від прем'єр-міністра України офіційний дозвіл на роботу під час карантину. Ще хтось таке отримав? Ну, наприклад, Айкеа? Звісно, ні. А й ось ці китайські засоби захисту виявилися з недійсним сертифікатом якості. Браво, просто купуйте українці, все для вас, з любов'ю. Плюс не забуваємо цю офіційну спам-розсилку, і все це разом знову ж таки визвало обурення у людей. А обурення вони працюють. Антимонопольний комітет заявив, що перевірять, чому Епіцентр та Нова лінія працюють під час карантину. Так чим же закінчилися ці перевірки? Їх не було. Суд не дав дозволу проводити перевірки. двадцять шість протоколів, складених на Епіцентр, і не один не дійшов до суду.
Magic.
Потім Олександр вирішив, а чому б не зробити сімдесятидвогодинну п'ятницю? А чому так слабенько? Давайте вісім з половиною тисяч годин, щоб весь рік була п'ятниця. Ну, знаєте, на всяк випадок. Це викликало хвилю обурення у малого та середнього бізнесу, бо вони свою роботу зупинили. А у Епіцентра сім п'ятниць на тиждень. <laughs> На цей раз на арену вийшла Нацполіція, і вони сказали, що вони дуже будуть перевіряти Епіцентр. Агромайдан. Ось ви знали, що таке було? Герегам недостатньо мати все. Вони вирішили мати абсолютно все. У п'ятнадцятому році по селах Хмельницької області почали роз'їжджати співробітники маловідомої компанії «Агрохолдинг двадцять дванадцять». Герега скуповували землі для свого майбутнього холдингу. Агресивному збиранню земель ніхто не зрадів.
Хотіти з мирної області перетворити на Х Н Р і бути князями.
І під стінами обласної адміністрації відбувся мітинг, який назвали Агромайданом. І це спрацювало, бо Олександру скоро треба було переізбиратися в депутати. Епіцентр Агро після цього скупляв землі без підкилимних ігор. А нащо їм землі? Ну, наприклад, щоб вирощувати і продавати зерно. Епіцентр продавав волонтерські бронежилети. Волонтерська організація звинуватила Епіцентр в продажі гуманітарної допомоги, яку вони безкоштовно надають військовим. І волонтери звернулися до ес бе у. Епіцентр же сказав, що він їх продає законно. Товар закуплений у постачальника групи Венетто. Це виробник матрасів. До заяви Епіцентр прикріпив документи і фоточки. Ну прям дуже похожі на бронежилети. Ось і ес бе у не зацінило.
Згідно з повідомленням ес бе у, бронежилети, які продавалися в епіцентрі, все ж таки були волонтерські та мали бути передані на військові потреби через Черкаську обласну військову адміністрацію. Всі учасники скандалу сказали, що вони нічого не знають. Чим закінчилася історія? Особливо нічим. Покарань немає, епіцентр зняв з продажу всі товари групи Венето. Постачальник сказав, що він їх не крав. Це помилка взагалі-то сталася через людський фактор. А тепер давайте уявимо, скільки ще таких людських факторів на полицях. Я не задоволена ес бе у, суддями. Погано працюють. Війна. Я не буду розглядати, скільки епіцентрів знищено, тому що це було за їх рахунок. Так, я дуже обурена, дуже привзята.
За час війни компанія сплатила понад п'ять мільярдів гривень податків та обов'язкових платежів, а загальна сума допомоги склала понад один мільярд гривень.
А давайте ми не будемо податки включати в ролик про благодійність, підтримку. Податки не благодійність, а зобов'язання. Компанія заробила на людях багато грошей і частину повинна віддати в бюджет. Ми ведемо економічний фронт, ми не зайшли з небес і платимо податки. Ви повинні це робити! Особисто для мене така поведінка дивна. А ось те, що епіцентр передав медикам сорок реанімобілів, це так, це благодійність. Знаєте, Галина та Олександр всі ці роки заробляли величезні суми в режимі «для нас закони не писані». В такі важкі часи для країни могли вже розгорнути якусь відповідну благодійну кампанію. Я далеко не все, звісно ж, розповіла, <laughs> тому що дуже багато всього. Чекаю на ваші коменти. Якщо сподобалось відео, то, будь ласка, поставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Ми скоро з вами побачимось. Всім дуже гарного настрою і всім муа!